Вітаю всіх! Доброго часу всім доби! Вітаю вас всіх на своєму каналі Таро Луни. Звуть мене Юля. Всім мирного неба, всім всього хорошого, всім здоров'ячка, мирної ночі, тихого дня. Слава Україні, слава нашим З С У, перемоги нашій Україні, перемоги нашому народу і подяка велика нашим З С У. Для вас подивлюся розклад сьогодні на колесо року колоді. Розклад буде на одну позицію. Я навіть не знаю, є у мене на каналі така, таке чи немає. Якщо нема, то буде. Тому що я не вбачаю за потрібне, бо робити багато варіантів, адже для моєї аудиторії маленької вистачить цього одного варіанту. Чому е, так захотіла сьогодні іменно? Е, бо хочу зробити такий цікавий розклад, який буде з позиціями. Я ще такий розклад, навірно, що на каналі не робила. Е, тобто кожна карта буде супроводжуватися запитанням, позицією. Не просто там з потока викладати карти, їх трактувати, а буде позиція. Я зроблю на три карті, три позиції буде в цьому розкладі, ну, можливо, там якийсь доп треба буде брати. Тому один розклад, тому що, ну, один варіант, точніше, тому що багато карт, на багато, тобто на багато позицій, робити ще й багато варіантів немає мені сенсу, бо аудиторія маленька і то, ну, без, безперспективно, без, даремно, без ніякого сенсу таке робити. А я такий собі розклад згадала, що я знала цікавий такий розклад, колись собі робила. У мене там взагалі <laughs> багато зошитів списаних з розкладами. Колись, як тільки почала займатися цим таро, ну, почало мене вабити таро, почала, купила колоду таро, почала вивчати таро, то спочатку дуже в соцмережах переписувала різні розклади. У мене там є щось пару зошитів, але я ними чомусь потім не користувалася. Чогось, чогось мені більш так інформація йде, коли на потоці. Я розкладами можу користуватися якимись маленькими, але ті такі великі, які там в мене є і на дванадцять карт, не люблю я такі розклади. Я можу викласти дванадцять карт, але коли я беру якісь допи, коли на потоці. А якщо З позиціями не, воно мені не зайшло. Але переписувати попереписувала, там ціла, ціла їх куча. Але такі більш коротенькі, на три-чотири карти, то вони, да, вони цікаві, інформативні. І я от згадала про такий розклад на е, три карти. Ну, там допис, звісно, ще можна брати. Е, назва розкладу така. Ваша ситуація, плюси-мінуси вашої ситуації. Ви маєте загадати собі якусь свою ситуацію, якусь е, таку сумнівну, якусь таку, що ви не можете щось там вирішити ніяк, там, ну, щось не вирішується, якісь там проблеми у вас є, що ви ніби стараєтеся, все, воно все, все щось там вас то назад тягне, то не так щось там робиться, як воно хочеться, чи воно не так швидко, як воно вам треба. Ну, якусь таку ситуацію суперечливу можете загадати, щось таке. Таке щось. І зараз подивимося, як її вирішити. Як вам, що вам робити, як вам бути, щоб вирішити цю ситуацію. Тож загадуйте свою ситуацію, бо то, що я зараз вибирати варіант не буду давати, а ви просто дивитеся на карти, які я тасую, і загадуйте свою ситуацію. Подумайте про ту ситуацію, якусь у вас є таку суперечливу, таку якусь неоднозначну, таке щось, сумнів, сумнівну якусь таку, що невирішену, і загадуйте цю ситуацію сюди, на карти, на колесо. А я зараз вам подивлюся. Так, що важливо у вашій ситуації? На що вам треба звернути увагу і над цим попрацювати? Це важливо. Що взагалі не важливо в цій ситуації, ви не повинні на це звертати увагу і вкладати сюди енергію. Бо, можливо, ви навпаки вкладаєте енергію в те, що, ну, в те, що не важливо в цій ситуації. Це буде ця карта. Що важливо в ситуації, що не важливо в вашій ситуації. І порада, що взагалі вам робити. Порада може бути, знаєте, така, що може більш підходити до цієї. Порада може бути дуже неоднозначна така. Така, що ти і не сподіваєшся, яку пораду можуть дати, ну вже що буде. Так, вибирати вам все одно нема що, це одна, один варіант. Ви просто подивіться на карти, подумайте про про свою ситуацію, і я зараз вам подивлюся, що важливо, що не важливо, порада. Що важливо у вашій ситуації? П'ятірка мечів.
Ну, знаєте, тут треба точно добрати так, бо то, що або важливо, що ви мали би не здаватися, ви маєте боротися далі. Неважливо, якби результат, а ви все одно повинні боротися. А можливо бути таке, що п'ятірка мечів, що ви, важлива поразка. Хоча, бачите, цікаво, як у будь-якій ситуації поразка може бути важливіша, ніж перемога. Ну, давайте я зараз візьму вам доп тут. Що важливо, що це за п'ятірка мечів, що це за боротьба, яка... Що, про що вона каже, що здатися вже, чи навпаки боротися? Що важливо в вашій ситуації до п'ятірки мечів. І тут знову п'ятірка. Ух ти, ну це тут щось. У вас дійсно якась ситуація дуже важка. П'ятірка пентаклів, дві п'ятірки. Знаєте, тут я вам скажу так, що по цій карті краще прийняти поразку. Так як сигніфікатор цієї позиції, що важливо, вам важливо вже прийняти цю поразку, зрозуміти, що ви нічого не можете змінити. Бо доп до неї п'ятірка пентаклів. Ви, щоб ви не міняли, все одно, тут таке, знаєте, таке враження, що у вас ситуація якась така складна, що вам треба когось або відпустити, або забути. Ну, ви можете любу ситуацію загадати, не обов'язково на відносини. Можливо, ви загадали там на роботу, якусь на, на поїздку. Ну, якщо на поїздку, наприклад, то в певний час, який ви задумали, вона точно не збудеться, вам треба це просто відпустити, бо то, що важливо в вашій ситуації, вам треба змиритися. Що це у мене немає світла? Ще й телефон щось. Різкість не дає. Вам треба змиритися з тим, з чим є, прийняти вже цю поразку, бо того, що якщо ви будете продовжувати боротися, битися, ви можете навпаки тільки прийти до гіршого. Тут, бачите, людина, ну, до такої степені, вона просто вже ховається під грибом, вона не має навіть де від цього дощу сховатися. Вже так важко, вже так погано, що вона ховається під грибом від дощу, від грози. Всього-навсього тільки п'ять. Ну, таке враження, знаєте, що якщо ви будете боротися далі, то ви втратите те, що маєте зараз. Вам не треба боротися в цій ситуації, вам треба змиритися. Знаєте, якщо, можливо, навіть у вас тут ситуація, якісь суди, якісь процеси такі юридичні, суддєві, щось, за якусь спадщину, може, ви боретеся, ну, вам краще б відмовитися, бо певне, що вам то не принесе користі.
Вам краще вже прийняти поразку, бо ви навпаки будете вкладатися, вкладатися в ті суди, платити за них гроші, і ви лишитеся отак під цим грибом, без хати навіть лишитеся. Розумієте, ну це я приклад так навела, можливо, хтось, можливо, комусь підійде, хтось, можливо, і загадав якогось там якісь суди. Ну, це, ну, звісно, це не один варіант, це не може підійти всім. Ну, я приклад навела для інших, хто загадав щось інше, то щоб ви зрозуміли, що от воно може до чого вас привести. В вашій ситуації важливо, якби, знаєте, відступитися. Тому що ваша перемога, вона вам не принесе якогось задоволення, насолоди, благості. Та перемога, вона вам цього не принесе. В вашій ситуації важливо зрозуміти, що ви, ну, борячись, ви здобудете тільки ось таке якесь нещастя і бідноту, і, і взагалі лишитеся без тих ресурсів, які ви маєте зараз. Оце вам важливо зрозуміти, що ви щось певне боретеся за щось таке, за пусте щось, знаєте, як хочеться сказати, напрасне. У вас як напрасний труд якийсь за щось. Це важливо, це у вас важливо. Що ви це маєте собі уяснити, зрозуміти, що не важливо у вашій ситуації. Ви взагалі на це не повинні звертати увагу, тому що це не важливо. Королева мечів. Ну, тут випадає так, якась холодна дуже жінка, строга жінка, розумна, гостра на язик, така взагалі гостра. Дивіться, можливо, це, якщо ви не ви сама, то якась жінка, яка е, якимось чином в вашій ситуації е, має значення. Чи там, можливо, ваша мама, можливо, начальниця по роботі, можливо, сестра, можливо, суперниця. Можливо, ви тут боретеся за мужика, якого вам треба відпустити просто. Ви, можливо, ходите, так як я, приклад, привела про суди, так само можна про мужчину ходити, ви боретеся за нього, ходите там по якихось е, ворожках, шарлатанках і е, ліпите якісь привороти, і вони вас з вас витягнуть гроші, що ви лишитеся такою бідною, а ви даремно боретеся з ним, тому що він все одно лишиться з цією королевою. Можливо, це теж такий варіант може підійти тим, хто загадав ситуацію з мужчиною, який вже від вас пішов, і, вам, і ви за нього боретеся. Це дуже, теж дуже підійде. І це, скоріше все, все, за все, кому підійде такий варіант за мужчину бившого, що ви боретеся, це ваша, вийде, це ваша суперниця. І вона дуже е, вийде така, що вона сильніша вас. Бо, ну, вас тут взагалі мене, ну, я не втягала ваш сигніфікатор, звісно, і хто там ви. Але якщо випадає королева мечів на суперницю, наприклад, то це, майте на увазі, що це дуже гостра жінка і дуже холоднокровна. І розумна. Вона зуміє вас обіграти. Розумієте, вона може з вас, як так некрасиво, якщо сказати, висосати всю енергію. І ресурси, і енергію, може, і все. Тому це ви не повинні тут, що не важливо у вашій ситуації, в вашій ситуації не важлива ця жінка. Ви не повинні звертати на неї увагу, ви повинні жити своїм життям і розуміти, що вам треба зробити. Важливо у вашій ситуації відступитися, прийняти цю поразку, бо якщо ви будете боротися далі, то це призведе до поганих ваших якихось існувань навіть. І ви не повинні звертати уваги на, <coughs> на цю жінку, яка, якщо вона є вашою суперницею. Що б вона там не робила, якщо вам навіть кажуть, там, що вона порчі вам ліпить, ви не повинні звертати на це уваги, тому що то, можливо, неправда. Якщо це не є ваша суперниця, якщо це не ситуація з мужчиною, якщо це ситуація якась інша, і вам там, наприклад, за ту ж спадщину, як я вже приводила приклад, мама каже, що борися з якоюсь там іншою родичкою, ви не повинні звертати увагу на маму, ви повинні відступитися і ту спадщину лишити, бо воно призведе вас, вас тільки до хужого. Чи там, якщо якась ваша подружка вас під'юджує там до чогось, під'юзькує, ви не повинні звертати увагу на цю жінку. Все, хто б тут не загадав це бажа, це, цю ситуацію, чи мужчина, чи жінка, не має значення. Для мужчини ви не повинні звертати увагу на таку жінку, королеву мечей, а відступитися від чогось, за що вона вас заставляє боротися, ви повинні відступитися. І так само жінки, якщо ви згадали якусь ситуацію, неважливо, яка ситуація і хто ця жінка вам, ну ви не повинні ту жінку слухати, по-любому є якась жінка у вашій ситуації, яка вас заставляє щось робити те, що е, вам не треба то робити. Вам то не треба, то не для вас, то не ваше. Вам треба то облишити, просто облишити. Ви не повинні звертати уваги на цю жінку. Неважливо, що у вашій ситуації важливо, що у вашій ситуації в цій карті не важливо. Неважлива оця жінка. Вона не є така важлива людина, якась там для вас, навіть якщо це ваша мама, чи якщо ви чоловік, то ваша дружина, що вона так якби по сімейних, родинних зв'язках, вона важлива. Але її слово зараз для вас не важливе, тому що вона чогось не може догледіти, добачити, вона бачить своїми очима. А ваше життя – це ваше життя. І вам не потрібно робити те, що вона вас заставляє, тому що не, ну, її це може не коснутися. Вона просто вам радить, але та порада, вона не є правильною на даний час. І ця жінка своїми порадами на даний час для вас не важлива. Або якщо у вас немає таких жінок, ще така варіація. Якщо взагалі у вас немає, чи не то, неважливо, чи ви чоловік, чи жінка, але у вашій задуманій ситуації ніяких жінок не існує, то, ні, ну, якщо ви мужчина, то по-любому це жінка якась, це не ви сам. А якщо ви жінка, згадали якусь ситуацію, в якій немає ніяких жінок, крім вас, то це ви сама.
Для вас не важливо оце, яке має значення королева мечів. Неважливо у вашій ситуації те, що ви зараз проявляєте. Гостроту, строгість, холод. Ви це, ви повинні бути більш емоційною, теплою і сонячною, а не холодною, такою, як ця королева. Оце ви повинні свої якісь предрассудки, свої стереотипи, якісь такі закалені таким жорсткістю і навіть аж холодом таким, гостротою. Ви повинні це відкинути, просто свої риси характеру. Якщо інших жінок у вас немає у вашій ситуації, то це ви сама. Це ви сама, і ви повинні оце свій характер, свій норов, оце і відкинути в цій ситуації і зрозуміти, що для вас важливіша поразка, ніж та перемога, до якої, до якої ви йдете таким рисом, як королева мечів. Ось це у вашій ситуації неважливо, неважливо зараз проявляти королеву мечів або слухати королеву мечів. І порада. Порада вам на вашу ситуацію. Ось, бачите, тут є ієрофант. Старший аркан, до речі, іде. Так як я тут сказала, що вам треба бути, якщо це ви сама, відкинути якості по королеві мечів, а бути більш теплою і ніжною, то, а тут випадає ієрофант. Не просто бути теплою і ніжною, то, що у нас би випало по сонечкові. Тут випадає ієрофант, це взагалі ви повинні бути духовною. В цій ситуації ви маєте спершу думати про духовність, про вище щось, а не про якісь там матеріальне щось таке, що так як беремо по пентаклях, це матеріальне, що можна щось пощупати. Ви повинні думати про духовність, про душу, про щось вище. Вам порада, будьте, е, прислухайтеся до мудрих людей, станьте мудрою сама, почитайте щось мудре, помедитуйте, е, подивіться якісь хороші розклади, які вам допоможуть навпаки, не вводять вас там в оману, а навпаки допоможуть вам вийти з того, що де, ну, там шарлатани якісь там, наприклад, вам радять, що да, боріться, беріть цей меч, і от ідіть там і ріжте. Не треба це робити, бо це призведе вас ось до якоїсь взагалі е, нужди. А будьте єрофантом. Вам зараз треба побути єрофантом. Верховний жрець, духовна людина, старший аркан. Оце вам порада. Якщо ви прислухаєтеся до цієї поради, ваша ситуація вийде на е, хороший рівень. Все у вас вирішиться по вашій ситуації дуже добре. В першу чергу думайте про духовне, думайте про душу, думайте про вище у вашій ситуації. Робіть у вашій ситуації так, щоб це призводило до чогось вищого. Опирайтеся на духовність, на розвиток духовний, на мудрість опирайтеся, на, на духовну мудрість.
Якщо там у вас в ситуації е, кладуться на терези, чи поступити по совісті і втратити щось матеріальне, чи поступити безсовісно, але отримати щось матеріальне, то ви повинні думати про те, що ви маєте краще вам матеріальне втратити, але отримати е, духовний урок якийсь. І ви підніметеся на рівень е, духовності по сходинках вище, на одну сходинку вище, і ви тоді взагалі подивитеся е, іншими очима на цю свою ситуацію. Та й взагалі на, на всі ситуації, які будуть приходити у вашому житті, складні якісь, невирішальні. Дуже гарна порада вам, яка, яка би там у вас не була ситуація, що би ви не загадали, чи відносини, чи суди, чи там якісь по, по роботі якісь проблеми на роботі з колегами, там, чи, чи взагалі з роботою, чи там з викладачами про навчання, що б ви там не загадали, дивіться, яка вам хороша порада. Верховний жрець. Бачите, ці всі карти так, так собі, а порада для вас просто ідеальна. Ще гляну, що тут на дні. На дні ось те, теж е, хороша карта, двійка пентаклів, баланс. Е, постарайтеся утримати цей баланс. Візьміть собі на е, таку на, як на замітку, що вам треба утримати баланс. Двійка пентаклів, дітки от намагаються утримати баланс на цих качельках. Тут дівчинка вище, хлопчик нижче, потім навпаки. Це як ці качелі, які <laughs> вас качають у вашій ситуації. Ви, чому вам ця карта би даром не випала на пораду? Ви вже щось таке подумували, але тут вас хтось там наюськує, або ви самі така характер маєте, одна з однієї сторони ви думали про духовне, з другої сторони ви думаєте, ні, та чому, та чого я маю вступитися, а чого я, а, а хай там вона чи він вступається. Ну, щось таке в своїй ситуації ви вже, можливо, думали, і це ваші ж оці внутрішні якісь демони вас підюськують на те, щоб бути отакою холодною і жорсткою. <coughs> Тому, тому ж кажу, <clears throat> ой, вибачайте, не випала би ця карта вам на пораду, якщо ви вже подумували про духовність. І це вам порада, що так, прислухайтеся до цієї духовності. Зробіть так, щоб ви були в балансі, щоб ви оце не качалися, а будьте в балансі. Сама з собою, в першу чергу. Ось так, це навіть оця карта така хороша вам випала Ієрофант на пораду, дуже хороша. Так що майте на увазі, думайте спочатку про духовне, будьте мудрою. Старайтеся прийняти рішення своєю мудрістю, серцем, а не мечовою королевою.
Ось так привикла по варіанти. Хочеться сказати дякую за увагу. Перший варіант чи другий. Один варіант сьогодні для всіх один. Всім дякую за увагу. Вибачайте, що темно, це бо немає, звісно, світла. Тільки що вимкнули. Поки нагадалася зробити розклад, а світло якраз вимкнулося. Пишіть, як зрезонувало, дуже буду вдячна вам за відгуки, якщо напишете. Хоч два слова напишіть, будь ласка. Напишіть, як вам такі розклади, що якщо буде на одну позицію, тобто на один варіант, але з позиціями. Бо в мене таких розкладів дуже багато, я можу їх робити хоч кожен день. Ну, ті великі, звісно, то ні, великі, звісно, не буду викладати сюди. Але таких от на три-чотири, там, ну, на п'ять карт ще можна. Пишіть, будь ласка, відгуки. Кому сподобалося, ставте лайк. Кому зрезонувало, дуже буду рада почути, як вам зрезонувало, наскільки зрезонувало. Всього вам хорошого, мирного вам неба, миру нашій Україні, всій Україні миру. Всім добра, на все добре. Дякую за увагу.